Слава Ісусу Христу! Чому зараз так багато людей незадоволених, нещасливих? Послухаєш збоку, про що люди розмовляють? І влада не така, і погода не така, і фінансів недостатньо, і здоров'я погане, і діти не слухаються. Нема ніякого позитива. А чому? Тому що, мабуть, в серці чогось не хватає. Є люди, в яких зовсім мало всього є, але вони в спокої. А є люди, які фінансово добре забезпечені, у них все є в житті, ні в чому не мають потреби, але вони все ще шукають більшого. Чому? Правда в тому, що в нашому серці є маленький куточок для Бога, і його місце нічим не замінити. Це місце Творця, і ніяке творіння не може бути замінником, тому що творіння, воно все тимчасове. Сьогодні є, завтра вже вийшло з моди або зруйнувалося, знищилося, а Творець вічний. Навіть Паскаль, вчений, математик, філософ, 200 років назад так сказав, що у серці людини є порожнеча у формі Бога, і її заповнити може тільки Бог. Тому щастя починається не з кількості всього того, що в нас є, що ми маємо, що нас оточує. Серце не задовольняється цим, тому що все це створено людиною або природою, тобто це є творіння. А щастя тільки там, де Творець. Тільки Бог дає любов, мир, радість і спокій. Тож шукайте Бога, відкрийте для Нього своє серце і будьте щасливими. А я прошу благословіння, щоб мир Божий зійшов на вас і супроводжував вас на всіх ваших шляхах. І тоді серце буде в позитиві, а значить, буде людина щасливою. Амінь.